Індукція до методики піднімання води перший тиждень. Ваше завдання під час індукції цим методом повністю підкоритися своєму тілу, дозволити теплій водичці розслабити його, цілком поглинути вас. Раджу сидіти на стільці рівно, поставивши стопи на підлогу, а руки поклавши на коліна. Уявіть, як тепла вода починає заповнювати кімнату. Спершу вона покриває ваші стопи і кісточки. Відчуйте, якими теплими вони стають. Потім вода піднімається вище кісточок і сягає гомілок. Потім колін. Відчуйте вагу своїх ніг від стоп до колін під водою. Розслабтесь, коли вода сягне ваших колін і підніматиметься до стегон. Вона горне ваші стегна, потім кисті рук. Відчуйте, як тепло поглинає їх. Зверніть увагу на те, як тепла вода сягає ваших сідниць, паху. Піднімаючись до талії, вода починає огортати ваші передпліччя і лікті. У теплу воду занурюється грудна клітка. Ваші руки майже повністю у воді. Тепер спробуйте відчути вагу свого тіла в теплій воді. Відчути, як ваші руки повністю занурюються в неї. Вода вже сягає ваших ключиць, піднімається до шиї, покриває плечі. Відчуйте вагу тіла, зануреного у теплу воду від шиї і нижче. Вода підступає до вашого підборіддя. Відчуйте, як заспокійлива рідина торкається ваших губ, огортає голову, піднімається над верхньою губою і сягає носа. Розслабтеся, віддайтесь їй. Ваші очі занурюються у теплу воду. Відчуйте своє тіло у цій теплій рідині від очей і нижче, а потім відчуйте, як вона досягає маківки, піднімається усе вище, аж поки ви повністю не занурюєтесь у неї. Підкоріться теплій, розслабляючій воді, відчуйте, як тіло стає невагомим у її обіймах. Відчуйте щільність свого тіла, цілком зануреного в рідину. Відчуйте об'єм води навколо свого тіла і простір, в якому знаходиться ваше тіло під водою. Відчуйте простір кімнати, заповненої водою. На кілька секунд відчуйте, як ваше тіло балансує у цьому просторі.